Про критично необхідну співпрацю із європейськими партнерами, що так потрібна місту, розповів міський голова, повернувшись з робочої поїздки з Австрії, де відвідав два міста – Клагенфурт та Вольфберг, що мають партнерські домовленості із Чернівцями.
Попередньо ми домовилися про наступні кроки. Так, до прикладу, з Вольфсбергом ми готові відпрацьовувати спільно впровадження системи електронного врядування в місті Чернівці. Колись ми вже разом з ними створювали одну з перших в Україні громадських приймалень за кошти Європейського Союзу. Сьогодні будемо відпрацьовувати цей проект. Крім того, через місяць до Клагенфурта поїде наша делегація представників водоканалу для того, щоб на місці ознайомитися, як працюють системи водоочистки, системи водопостачання в розвинутих країнах, скажімо так. Крім того, є багато таких попередніх розмов і в галузі транспорту, і в галузі реконструкції системи освітлення міста Чернівці.
Підняли також питання про допомогу армії, а саме про перемовини із містами-партнерами, які можуть надати непосильну допомогу щодо постачання засобів захисту. Не дивлячись на таку підтримку, реалізувати поставки важко.
Ті речі, яких найбільше потребує наша армія, ну, вони мають бути сертифіковані, перевезені легально через кордон тощо. І, і, і тут є певні перепони і бюрократичні в тому числі.
Висловив пан Олексій і свою думку щодо чоловіків-біженців із небезпечних областей України, які, на думку городян, повинні стати на військовий облік та брати участь у боротьбі із сепаратистами на рівних із іншими військовими.
Різні відео з'являються, де нібито біженці, а виявляється, що у них настрої зовсім не, не, не проукраїнські, тому не, є, є на то фахівці, є служба безпеки, є військові, які розуміють, кого їм мобілізувати. Бо я не впевнений, що якщо у людей, людям в душу не заглянеш, якщо у людей всередині немає українського серця, я не впевнений, що їм треба давати зброю з українських складів.
Говорили також про доцільність зведення автобусної станції на території заводу «Гравітон». Жителі прилеглих до території будинків виступили проти такої ідеї та вимагають громадського слухання. Хоча для міста, на думку чиновників, така перспектива слугувала б додатковим вирішенням проблеми транспортного навантаження.
Є бажаючі його побудувати, розумієте? Е, громадські слухання сьогодні законом не передбачені. Е, я переконаний, моя особиста думка, що для розвитку того е, мікрорайону, да, це інфра-, такий інфраструктурний об'єкт, це не буде проблемою. Це буде навпаки плюсом.
Розповів міський голова і про план проведення Петрівського ярмарку, доцільність та безпека проведення якого з огляду на події в країні стояла деякий час під великим питанням. На його думку, свято повинно вдатись, хоча великих розважальних заходів не передбачено. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.